Сміливі завжди мають щастя. Так ще в минулому столітті писав Іван Багряний. Однак навіть через 80 років ця фраза все ще має вагоме значення для українців. Чому, розкажемо у сьогоднішній програмі. Я Ольга Бабенко і це Ірина Фотуйма.
Вітаю, друзі, в новому ефірі з новими книгами і з новими сюжетами.
Пропоную розпочати саме з «Тигроловів». Про що ця книга?
Неймовірний роман Івана Багряного вже тривалий час тривожить і бентежить душі сучасників і всіх, хто читає його і перепрочитує по-новому. В основі сюжету доля Григорія Многогрішного, який потрапив під пильне око тоталітарної системи і от намагається вже тривалий час вирватися з неї. І на початку ми маємо неймовірно символічний образ поїзда дракона, який везе арештантів до далекого Сибіру. Власне, мабуть, буде цікаво нашим слухачам дізнатися, що основа роману, вона є біографічною. Іван Багряний також був засуджений на заслання в Сибір, і, їдучи цим поїздом, йому вдалося втекти. І він близько 2 років провів у тайзі, живучи там їхніми законами. Його неймовірно вразила панорама тайгового лісу, життя. Він там подружився з певними людьми, і тому йому так гармонійно вдалося відтворити сюжет свого героя Григорія Многогрішного, який також тікає з поїзда, намагаючись втекти від тоталітарної системи, хоча ми розуміємо, що втекти від неї неможливо, і упродовж тривалого часу це відчуття фантомного переслідування буде з ним навіть у тайговому лісі.
І навіть попри те, він такий весь дуже незалежний, такий волелюбний. І от якраз оце мені співпадає з тими тиграми, з тими тваринами, такими кішками. Вони дуже величні. І якраз от родина Сірків, до якої він в якийсь момент прийшов, вони його знайшли, вони йому допомогли, він з ними прижився, їхня історія поєдналася. І саме вони от були тими тигроловами. Яке це значення має і чому саме оця історія стала назвою книги?
Символічна назва роману «Тигролови», спершу вона іменувалася як «Звіролови». Загалом маємо компаративне зіставлення, тому що в основі сюжету відбувається така подія, де родина Сірків, родина з Полтавщини, займається у далекій тайзі виловленням цих тигрів і продає їх, обмінюючи згодом на необхідний крам і продукти. А паралельно відбувається історія, як тоталітарна система переслідує людей, які якимось чином їм Протистоять. Таким героєм був Григорій Многогрішний, який намагався втекти від свого переслідувача Медвина, і таким чином доля закинула його у далеку тайгу, і він познайомився з родиною Сірків, які якраз і займалися виловом тигрів.
Власне, в якийсь момент вже по ходу цієї історії Григорій Многогрішний таки виходить на свого цього так званого переслідувача, людину, яка прямо зациклилася на ньому. І він його знаходить, він закінчує цю всю історію дуже різко, але дуже по факту. Мені це здається своєрідно, от він нищить свого ворога як фактично людину, але по суті десь це сприймається вже, можливо, зараз як нищення тієї системи. Тобто він це так чи інакше зруйнував.
Вчинок Григорія Многогрішного, він є метафоричним і уособлює нищення не тільки конкретної людини, а нищення цілої тоталітарної системи, яка взагалі пригноблює людину, а вчинок Григорія Многогрішного дає шанс іншим людям, таким як він, які опинилися, в принципі, в заручниках від таких обставин, знайти щось нове, позбавитися цього фантомного образу страху, від якого він не міг сховатися навіть в далекій тайзі. Імовірно, Григорій розумів, що зустріч із його переслідувачем, вона мусить настати, тому що між ними зробився такий своєрідний сакральний зв'язок. Медвін, він не прагнув досягнути якихось свідчень від Григорія. Він не прагнув зізнань, тому що він розумів, що ця людина, по суті, не має в чому зізнаватись. Єдиним його гріхом було те, що він понад усе любив свою Україну і десь там, у далекій тайзі, забрав у тваринки її горішки для того, щоб вижити. По суті, Григорій не мав перед чим сповідатися. Однак Медвина дратувало, що навіть у момент найбільших катувань, знущань над Григорієм він не міг досягнути навіть елементарного звуку зітхань і страждань від нього. Тому це свідчило про те, що людина була дуже сильна духом. Він не міг його підкорити навіть у цьому. Тому переслідувати його – це була його ціль, а вбити Медвина – це було ціллю Григорія.
Власне, навіть в такій історії, для мене взагалі це дуже цінно в книгах, бо я завжди в книгах чекаю якоїсь любовної лінії, тут вона теж є. І навіть попри те, якими б не були страшні часи, якими б не були ті події, які проживали герої, все одно тут є любовна лінія. Тобто Григорій все-таки знаходить своє кохання, і вони разом дуже гарно закінчують таким хеппі-ендом. Але от якраз оця цінність таких людських відносин в такий важкий час, вона навіть спостерігається, мені здається, сьогодні.
Хто би міг подумати, далека тайга, на метр нема жодної людини, тільки тварини, несходжені хащі, і тут раптом Григорій, якого не залишилося практично жодних сил, немає навіть зброї, чує крик людини, на яку напав звір. І він голіруч кидається на ведмедя, щоб врятувати, не знаючи навіть, чи то чоловік, чи жінка. Хоча в його свідомості це, по суті, був чоловік.
І він непритомніє і прокидається до свідомості у будинку зовсім невідомих йому людей, однак на якомусь такому ментальному рівні відчуває до них довіру, тому що ці люди, навіть матір Наталки, головної героїні, в яку врешті закохався Григорій, вона нагадала йому його матір. Вони в нього нічого не питали, не допитували, не намагались дізнатись його історію життя. А Наталка була дуже схожа на його сестру. Імовірно, навіть це спершу привернуло його увагу, хоча вони обидвоє були настільки горді, що вони не могли визнати почуттів одне до одного. І вже навіть у процесі, коли життя йшло, мова йшла про життя чи про смерть, вони цього не визнавали. Однак в кінці усе ж таки любовна лінія відбулася, кохання склалося, і втеча Григорія Многогрішного з Наталкою за межі кордону стала таким символічним вчинком про те, що все ж таки все можна змінити, якщо вірити, любити, чекати і сподіватись на краще.
Власне, говорячи про це і беручи до уваги фразу Григорія про те, що краще вмерти біжучи, аніж жити гниючи, от це мене наводить на наступну книгу, яку ми відібрали, тому що воно десь якраз пересікається саме сенсами, тому що були люди, які намагалися боротися проти системи тоді, і були люди, які йшли за цією системою, їй підкорялися і, по суті, гнили якраз таки живучи. Мова якраз про книгу «Вік червоних мурах». Ми нещодавно вшановували пам'ять жертв голодоморів, і ця книга саме про це. Але я думаю, ти зможеш розповісти детальніше.
Звичайно, лейтмотивом до першої і другої книги є тоталітарна дійсність, яка нищила людей, змітала все живе зі свого шляху, намагаючись пригнобити будь-яку людину, яка давала опір цій системі. Власне, «Вік червоних мурах» – це реальна історія, яка відбулася на Полтавщині, в селі Мачухи. Це одна із реальних історій, тому що їх є сотні, і ми розуміємо, що жертв людей, які потрапили під ковпак голоду, є дуже багато. Сама авторка зізнається, що вона опрацьовувала архівні матеріали, читала свідчення людей із семитомника спогадів і врешті один із таких обрала для свого літературного аналізу, і він ліг в основу її сюжету. Отож, історія двох жінок – Євдохи і Соломії. Що, ну, якщо би хтось запитав, що, ймовірно, їх поєднує, відповідь була парадоксальна. Їх поєднує те, що їх різнить. Тому що Євдоха, дівчинка, 19-річна насправді, намагається вижити, знайти бодай якісь крихти їжі для того, щоб врятувати себе, свою матір і брата. Соломія, навпаки, якби парадоксально не звучало, вона намагається голодувати свідомо для того, щоб таким чином заповнити біль втрати за своєю ненародженою донькою Євою. Отож вони обоє голодують, однак кожна має свою причину і кожна має іншу мету.
Євдоха змушено, Соломія змушено, але з психологічного боку. І на основі цього розгортаються події і долі інших людей. Невеличке село, всі страждають від голоду. Ми бачимо, настільки жорстокими можуть бути методи тоталітарних режимів, як вони знущаються над людьми. І, в принципі, лейтмотивом постає червоний колір, як колір тоталітарної дійсності, і червоні мурахи, які, власне, і уособлюють поплічників тоталітарного режиму.
Власне, повернемося до героїнь. Мене, коли я починала читати цю книгу, дуже, можливо, десь навіть застопорило дві однакові фрази. Два розділи, дві глави починаються з однієї і тієї ж фрази. Спочатку ще не так страшно, лише розпухаєш. Причому це дві різні жінки. Я прочитала одну, я розуміла, що це стосується Голодомору, інша починає свою думку, свій монолог з цієї ж фрази. Коли я вже зрозуміла, чому, це мені просто дуже сильно мене вразило, бо ти розумієш, що в той час, коли от починається книга про Голодомор, ти розумієш, що вони голодували, люди помирали від того, що вони просто не мали права їсти. Інша ж в цей момент розпухає від того, що вона не може зупинитися їсти. І це от дві такі паралелі, коли ти розумієш, що вони співіснують водночас. Це було для мене якось дуже дивно, але от якраз ця можливість дати в одній книзі кілька сюжетних ліній, які от пересікаються в якийсь момент між собою, це дуже класно сприймається в читанні, тому що спочатку вони йдуть різні, і ти не розумієш взаємозв'язку, коли вже вони між собою перетинаються, ти розумієш, от тут і вся таємниця була, тому що ми ще маємо Свирида, він теж має свою історію, він теж, можна сказати, як ми й говорили, жив гниючи, він тримав цю систему, він робив так, як йому казали, і навіть попри це він намагався врятувати маму героїню, проте мама цієї героїні вона не хотіла. І я розумію її десь, можливо, але все-таки це пересічення сюжетів. Яку роль вона зіграла?
Ну, якщо ми маємо перший роман і ми говорили, що любов здатна рятувати, здатна окрилювати, перечити врешті обставинам, то тут ми розуміємо, що любов цього не робить. Любов тут маркується зовсім іншим чином. Свирид любив Ганну, однак ця любов не дозволила йому її врятувати, тому що радянську систему і всю радянську верхівку він любив більше, ніж любив жінку всього свого життя. Авторка змальовує своєрідне замилування смертю, навіть якби дивно не звучало естетичне замилування смертю. Спершу, коли помирає якийсь із перших членів родини, люди намагаються дотримуватися всіх християнських ритуалів поховання. Вони тужать, вони страждають. Другим етапом сприйняття смерті було відторгнення, а потім її прийняття. Цитата з твору. Ми не хотіли жити, нам хотілося померти. Тобто люди чекали цього як порятунку, як спасіння, як полегшення.
І тому це якимось чином їх поєднувало. Соломія, вона також не хотіла жити, тому що вона втратила сенс до життя, втратила те, що її тримало в цьому світі. І розчинившись у своєму горі, у своїй втраті, вона не бачила, яким насправді був її чоловіком. В одному зі своїх монологів вона зазначає, що мій чоловік вже не мій чоловік, це чоловік партії, і він кардинально змінився. Вона настільки розчинилася у своїх страхах, своїх фобіях, що не побачила те, що було в неї під носом.
Мене завжди лякає, в принципі, як в фільмах, так і книгах, ця фраза на основі реальних подій. Тут ми розуміємо так само, що це на основі реальних подій. І є книги, які викликають в тебе всі емоції. Тобто десь ти злишся, десь ти плачеш, десь ти радієш, десь ти прям захоплені. Тут ти просто відчуваєш жах і злість весь час. Тут немає позитивних емоцій, тут про них навіть не йдеться, тут тільки жах і злість. І от читаєш, чим харчувалися тоді люди. Це були будь-що, що можна було з'їсти. Воно не завжди перетравлювалося, це було завжди жахливо. Ти от зараз, ну, у нас є всі можливості, страшно уявити, як це їсти. Вони тоді за рахунок цього виживали. Але це була їжа, це були якісь рослинки, якісь жучки і так далі. Але були і гірше. Були і люди, були і діти. В мене просто тут картинка перед очима, це от той уривок, де дівчинку заселили в бочці. Це страшно і це лякає. І от ті описи того, як люди помирали, як помирали немовлята, як матері намагалися їх рятувати, десь не могли. Це завжди було страшно, але от саме така майстерність письменниці, так це описати, так це передати, аби це торкнулося, мені здається, що це, ну, це дуже сильно. Це дуже сильно, бо воно чіпає, і після цієї книги я дуже довго відходила. Воно мені постійно крутилося в думках, і мені здається, в будь-якого читача воно буде так само. Тобто ти так чи інакше ти проживаєш цей період, ти проживаєш його всередині, тут, в книзі.
Загалом манера стилю Тані П'янкової, вона побудована на контрастах, і цілий роман він побудований на таких своєрідних контрастних парах. Навіть взяти бодай епізод в епіцентрі того, де люди всі голодують, де нема елементарного їжі, де люди намагаються віднайти щонайменше якісь корінці дерев для того, щоб вижити, щоб продовжити бодай собі життя на якийсь один день, за величезним дерев'яним парканом розташований своєрідний комплекс лікувальний, називається «Комсомолець». І нещасні бідні люди бачать за шпаринками того комплексу відгодованих рожевощоких людей, які, ймовірно, намагаються голодувати для того, щоб вилікувати якусь із там інших своїх хворіб. Тобто, виявляється, буває так, коли інша частина людей голодує, інша частина насолоджується життям. І таких контрастних пар дуже багато у Тані П'янкової. Зокрема, Соля і Явдоха, зокрема, люди, які голодують, і люди, які лікуються голодуванням. Авторка таким чином намагалась показати, що існує чорне і існує І біле. Так, в неї дуже добре вдалося відтворити полтавський діалект, хоча сама авторка, вона не уродженка Полтавщини. І якраз перерахування цих антистрав, про які ти назвала, в принципі, антистрав я називаю зумисно, тому що вони не придатні для їжі, ну, ними неможливо харчуватись, але це нам зараз так здається. Тоді для тих людей це було, імовірно, єдиним способом врятувати життя собі і врятувати життя своїм близьким. В принципі, як робить Євдокія. Для її матері, Ганни, відповісти на почуття Свирида – це було порушити власний принцип, порушити свої якісь там внутрішні переконання. Але Явдоха для того, щоб врятувати власного брата, вона навіть йде до межі, доходить до межі. Тобто вона віддає свою дівочу честь і гідність червоноармійському комісару Льонці Беші. Отже, виявляється, меж нема, коли мова йде про життя насправді дорогої, близької тобі людини.
І, власне, якраз от відштовхуючись від цього, тоді навіть от беручи Солю до уваги, були люди, які знали про це. Вона не знала, вона згодом дізналась, їй це заїло. Але були люди, які з нею спілкувалися про це, казали, ми знаємо про те, що люди голодують, але ми нічого не можемо зробити. Це, знаєш, зараз це називають замовчуванням злочину, і за це так само є якась кара, але мені здається, і виправдовувати це неможливо. Тобто Соломія, можливо, десь хоча би намагалася щось зробити. Вона зробила це, вона врятувала Євдоху. Але чи можна вважати це виправданням все-таки?
Соломія жила у своєрідній мильній бульбашці, до якої доносилося тільки те, що вона хотіла чути, і те, що вона хотіла бачити. Горе полонило її цілком. Їй ввижалася її ненароджена донька Єва, і вона настільки розчинилася у цій втраті, що вона не хотіла бачити страждання і смерті інших людей, тому що епізоди цих страждань, вони були явними, від цього неможливо було втекти. Але якщо ти психологічно налаштований на інший тригер, на іншу травму, то для тебе це здається щось із розряду фантастики, щось із розряду ірреального. Спершу, можливо, її засліплювала любов, бо насправді, імовірно, чоловіка свого вона любила. Згодом її засліплювала втрата. Однак настали моменти прозріння, і коли Соломія усвідомила, насправді, коли вона вийшла за межі комсомольцю, за межі цього комплексу і побачила, що робиться в світі, коли вона побачила очі зголоднілих людей, коли вона побачила, коли на узбіччях валяються трупи ледь живих, ще живих і вже мертвих людей, до її свідомості прийшло прозріння. І вона зрозуміла, що єдине, що вона може зробити у цій ситуації, це врятувати бодай когось, щоб таким чином очистити власну совість і очистити совість всіх прийдешніх поколінь і поколінь, до яких вона прив'язана.
Однак, мені здається, все одно так чи інакше, ну, очистити цю історію неможливо, тобто вона завжди буде боліти всіх нас, і от навіть Мені здається, кожен з нас проживає якісь от наслідки цього всього. Тобто через роки ми все одно, майбутнє покоління, ми, наші діти, ми все одно ми не викидаємо їжу. Ми піднімаємо хліб, який впав, ми його цілуємо, тому що ми розуміємо всю цю цінність. І якраз це, мабуть, важливість того, аби пам'ятати цінність історії і того, як вона впродовж років здобувалася. І ми якраз сьогодні так трішки мандруємо часом. Я пропоную мандрувати ще далі разом з героями книги «Орден місяця». Вона також на історичну тематику, її написав наш місцевий письменник і журналіст Богдан Савлюк. Про що ця книга? Що це взагалі за орден такий?
Ми відштовхуємося від цих таких психологічно тяжких книг і переносимося у такий легкий пригодницький світ, світ пригод, де існує вбивства, злочини, переслідування, однак торжествує любов. Це все відбувається з позиції сучасного часу, однак з ретроспективою у минулі події. В епіцентрі подій звичайний вчитель історії Марко Шептицький, який на перший погляд можна назвати такий сучасний денді. Він, хоча і працює в школі, але він гарно виглядає, спортивної статури. Однак в сімейному житті у нього чомусь не складаються стосунки, тому що його там дружина вимагала від нього більше, ніж він міг дати їй. Оцей такий образ вчителя, це дуже добре, що автор використав, тому що він таким чином привертає увагу до важливості цієї професії і до її значимості у сучасному світі. Отож, цей вчитель історії Марко Шептицький натрапляє на слід так званого таємничого ордена місяця, який за історією повинен охороняти скарби Богдана Хмельницького, основним серед яких є щоденник Ісуса Христа, в наукових колах іменований як джерело К'ю.
Десь мені це, знаєш, нагадує Дена Брауна з його книгами, з його такими.
Так, Да Вінчі.
Та, вона десь схожа тут. І оці так само детективні якісь моменти, але це прикольно, бо це все-таки наше щось питомо, українське питомо, близьке нам, в принципі. І мені, знаєш, в дорослому віці бракує цих пригод, бракує цих мандрів. Богдан тут якраз це все описав. Ти читаєш, от ти проживаєш з ним, це ти от мандруєш, ти от спілкуєшся з цими героями, але просто читаючи цю книгу, і це прикольно. Все-таки тут навіть і герої такі дуже прикольні. Хто вони? Бо тому що тут є різні. Тут є як позитивні, так і негативні, бо все-таки це пригодницький роман. Хто ці всі люди?
Якщо говорити про героїв, то у романі простежується як роль і протагоністів, і антагоністів, говорячи такою приземленою мовою, добрих і поганих хлопців. І Марко Шептицький, він натрапляє на слід ордена місяця. Все це пов'язано з вбивством відомого бізнесмена в центрі Києва, коли якого знайшли один із символів ордену місяця, це невелика печатка з півмісяцем, яка символізувала розквіт. Як відомо з історії, Богдан Хмельницький, чи це міф, чи це легенда, чи це історія, кожен може сприймати так, як він вважає за потрібне. Однак Богдан Хмельницький заховав значну частину своїх скарбів, які по цей час ще і не знайшли. Отож, оці всі скарби намагаються знайти злочинці, в тому числі щоденник Ісуса Христа. Закономірно, що у процесі пошуку цих скарбів страждають люди, і вони страждають не тільки фізично, але й вони платять найдорожчим власним життям. І тут головний герой Марко Шептицький зустрічає Софію Довбуш, як ми помічаємо, прізвища дуже україноцентричні, дуже символічні, і вони вирушають у пошуки мандрами Україною. Це також дуже символічно, тому що можемо зустріти визначні такі сакрально значимі для нашої держави місця, як Хотинська фортеця, як собор Святого Юра, як музей Новаківського, власне, картина Олекси Новаківського «Леда» якраз і зображена на сторінках, на титульній сторінці роману Богдана Савлюка «Орден місяця».
Якраз от відштовхуючись від героїв, ми з тобою познайомилися саме на презентації цієї книги. Для мене це взагалі дуже цінно. Але якраз на тій презентації Богдан приносив свої невеликі іграшки, які він робив, на яких він якраз відобразив героїв. Це дуже класно, тому що в кожного уява працює по-різному, і навіть коли ти обговорюєш з кимось героя, а яким ти його бачиш? Ну, я бачу його таким-таким, ну, я бачу його трішки іншим. І якраз Богдан за рахунок цих іграшок дав мені можливість побачити героїв такими, якими їх бачив, власне, він, як автор. Це дуже класно, і він взагалі дуже прикольно їх відобразив, тому що вони відповідають опису. Навіть той же Валєрка, ми не будемо спойлерити, але хто зрозуміє, той зрозуміє, чому він саме такий. Це дуже цікаво. І дуже цікавий підхід взагалі Богдана до того, як це написати. І якраз от ти кажеш про потім українські прізвища, про от це був чисто такий наш роман. Ти от живеш сучасністю, ти живеш з цими героями, але ти от, ну, з ними мандруєш, ти розумієш, про що вони говорять. Це дуже класно, тому що в цих книгах ти просто проживаєш оцей історичний факт того, що було, ти його аналізуєш і розумієш, чому так відбувалося. Це якраз за рахунок того, що він пригодницький, ти живеш цим, ти живеш тим рухом, яким живуть ці герої. Це, мені здається, дуже прикольно.
В контексті візуалізації це мало дуже позитивний ефект, тому що, відтворивши своїх героїв, автор якимось чином надихнув людей мислити про них його ж категоріями. І ці маленькі фігурки, вони візуалізовували головних героїв, символізували їх і в такому гармонійному симбіозі творили яскраве тло для роману і для розгортання цих подій. Стосовно історії, яка, по суті, і об'єднує ті три наші романи, кожному романі своя частинка історії, в одному вона травматичніша, в іншому вона оптимістичніша, але у будь-якому разі, незалежно який роман візьме наш читач до уваги, до прочитання, це його стимулюватиме не тільки прочитати художній текст, а зазирнути за лаштунки, так би мовити, історичних подій, переглянути по-іншому і осмислити добу Хмельниччини, переосмислити вплив і роль тоталітарної системи на свідомість тогочасної людини, бо, по суті, ворог в нас уже от тривалий час, вже кільканадцять років, один і той самий. І якщо ми читаємо про 30-ті роки В яких відбувалися події, де тоталітарна система намагалась пригнобити, яка намагалась підкорити людину. Ми маємо зараз так само такі самі події, де той же самий злочинець, той же самий ворог, тільки під іншою личиною і під іншою маскою намагається винищити, знищити, підкорити наш народ. Однак ми бачимо і циклічність історії, і повторюваність історії, і доходимо до висновку, що історію треба знати, історію треба вчити, історію треба надихатись і створювати з неї яскраві і неповторні сюжети для читання.
Я переконана, що це, в принципі, була якраз та мета, яку ми намагалися донести до наших глядачів. Я гадаю, що на цьому ми й будемо завершувати, тому що ми прекрасно усвідомлюємо, що ця історія триває століттями і тривати вона ще буде дуже довго, але в наших руках залежить те, як ця історія буде розвиватися надалі. Це, по суті, якраз було те, що ми намагалися донести нашим глядачам, тому будемо завершувати. Ми обговорили тільки три книги, але їх є значно більше.
Друзі, наполегливо рекомендую читати ці три книги. Забігайте в бібліотеку, шукайте їх на полицях і пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя. І не тільки щастя, але й шанс змінити все на краще.
З вами була Ольга Бабенко та Ірина Фотуймо, і нам завжди є що почитати.